Це завжди починається з "привіт". А потім хтось розказує про світ, в якому все без тебе пустота, в якому надто сірі всі міста. Все завжди починається з розмови, коли всередині росте любов. А потім ви з глини ліпите чашки і пишете на них "кохаю". А потім у вас на двох одні ключі, а потім прокидаєшся вночі від того, що всередині зима, від того, що її вже нема, від того, що закручує думки, від того, що димляться цигарки, від того, що порожня голова. Найперше пропадають всі слова від того, що зруйнований твій світ, від того, що почалося з "привіт".